Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wotblitz українською. І сьогодні я хочу вам показати дещо цікаве, а саме продовження своєї лудоманії чи лудоманії, не знаю, як куди наголос краще ставити. Коротше, сьогодні у нас вийшло нове казино від wg, це розіграш, як вони називають, на ASTRON REX. Ось така у нас штучка. Хто дивився моє минуле відео, де я діставав Xora 1008, ви вже це бачили, знаєте. Хто не подивився, теж подивіться після цього відео, і там теж було цікаво, тому майте на увазі. Що ми маємо знати про цей розіграш? Це така свого роду рулетка. Спочатку ти закидаєш мало золота, і з кожним разом воно все більше, більше і більше і більше. Значить, що нам потрібно розуміти? Давайте я ось натисну сюди. Тобто ось тут у нас все розписано. Натискаєш на кнопку «Грати», і розіграш обирає до тебе одну з нагород. Предмет, що випав, вибуває з розіграшу. А це означає, що з кожної спроби шанси отримати бажану нагороду зростають, але кожна нова спроба коштує більше золота за попередню. І ось ціна кроків. Тобто, щоб прям, якщо ви хочете все відкрити, там десь 18 700 золота потрібно потратити. Ну, якби ось такий у нас прайс, так би мовити. І ось тут. Якщо він у нас вже був би, то це 1,5 мільйона срібла компенсація, шанс випадіння, ну, за першу спробу ось 0,08, ну і далі воно буде рости. І ось такі штучки ми можемо вибити. Тобто сам танк, срібло нікому не потрібне, аватар. От аватар прикольний, я б хотів би вибити аватар. Можна отакий обвіз вибити, теж прикольно. Ну і камуфляж, легендарний камуфляж теж прикольно. Чому я, в принципі, захотів вибити цей танчик? Я його не відкривав в контейнерах, тому що на той момент він мені здався, цей танчик, не дуже. А я дивлюсь, що його в рандомі реально дуже мало. Мені цікаво просто, тому що він такий собі, цей танчик, чи просто всі думали, що він такий собі, і його ніхто не вибивав. Коротше, треба робити контент, тому вам смачного, приємного, хто що робить, і перегляду, і те, що ви, якщо ви їсте, то теж вам смачного. Ну що, добре, не буду довго тягнути. Давайте, перша спроба, 30 золота. Що ж нам тут випаде? Я думаю, що нічого цікавого.
Це що, прикол якийсь? Це що, прикол <laughs> якийсь? Це що, прикол? WG. WG, це що, прикол? Чесно кажучи, я в шоці. За 30 золота мені падає танчик. Блін, ви не повірите, але я перед тим, як відкривати ці контейнери, думаю, як же ж назвати це відео? І такий думаю, що то типу, найкоротше відео на цьому YouTube каналі. От я реально вам кажу, я реально думав так назвати ролик, тому що думав, а прикиньте, якщо він мені випаде зразу. Господи, WG, ви що робите? Ви що робите? Це ви мені підкручуєте за Торнвагена? До речі, хто не бачив, як я відкривав контейнери по Торнвагену, то обов'язково подивіться, там теж було прикольно. На мою думку, потрібно той ролик глянути. Я чесно, я не вірю. Дивіться, зараз ця рулетка вийшла в 11 годин. Я відкрив десь в 11, напевно, 03 або 04. Тобто, в цілому, напевно, один із перших. Я не знаю просто, що тепер мені робити. Ні, ну буду відкривати. Давайте, да, для контенту відкриємо, можливо, щось іще цікаве випаде. Але з першого, з 30 золота, хлопаки, я в шоці просто. Я просто в шоці. Дивіться, ви зараз подивитесь цей ролик і подумаєте, блін, теж буду відкривати. Я вам кажу, що це реально один з мільйона мені випало. Тому майте на увазі, відкривайте тільки контейнери. Ну, знову ж таки, ви можете спробувати там, що у вас вистачає, там 2-3 крока, а там дивіться, якби я б на вашому місці відкривав би тільки тоді, якщо ви готові потратити прям на все золото. А так, ну, вирішувати вам, звісно, але я в шоці, але я в шоці. Ого, ну добре, давайте попробуємо на 75. Так, ну, уже пішло, 350, окей. Хух, блін, я не знаю навіть, що говорити, чесно, я в шоці просто, я просто в шоці. Я ні в кого не бачив. Аватар! Мені падає аватар. Блін, ну аватар мені подобається. Класний аватар. Анімований аватар Аяме. Господи, WG, ви що робите? Ви що творите, мужички? Ой, вибачте, будь ласка. <laughs> Ну, це мем, але да, не хотів його казати. Давайте мені ще цю штуку. Блін, 2000 досвіду. Так, дивіться. 1000. Скільки, до речі, коштує... Скільки, до речі, коштує на нього аватар? Я просто хочу дізнатися, наскільки мені потрібно йти, якщо що, щоб його вибити. В цілому, дивіться, я б на вашому місці вибив би танк і більше нічого не робив, чесно. Але просто так, ну, для контента мені потрібно робити, да? Дивіться, 1450 коштує. 1450 він коштує.
Зараз наступний крок 1000. От як ви думаєте, що робити? Ну давайте, ладно, ще 1000 зіграю. Ну, вдруг випаде обвіз. Випадає камуфляж. Я в шоці просто. Я просто в шоці. Господи, вам може здатися, що це підкрутка. Мені, от хто буде мене дивитися перший раз мої відео, ви по-любому подумаєте, що мені підкрутили, що я якийсь засланий козачок, звідки в мене стільки золота, це преміум АК, ой, це прес-аккаунт і так далі і тому подібне. Хлопаки, можете глянути перші мої відео, і ви все побачите, що ну, це золото я купував для контента, це інвестиція. Тому, блін, але я в шоці, але я в шоці. Я ще так не відкривав цю фігню, серйозно. Ну все, я не бачу сенсу відкривати. Я не бачу просто сенсу відкривати. Значить, дивіться, у нас... Блін, не туди натиснув. Дивіться, у нас крок 1500. Значить, скільки я потратив, господи, ой-ой-ой. Вибачте за мої емоції, але це просто, ну, сюр. Це просто сюр. Плюс 350, плюс 750 і плюс 1000. 2205 мені вийшов танчик, аватар і анімований аватар анімований і камуфляж легендарний. Давайте ще раз порахую. 30 плюс 75 плюс 350 плюс 750 плюс 1000. І це виходить... Да, це виходить 2200. 2200. Наступний крок у нас 1500. Наступний крок 1500. Да, 2200 мені обійшовся танк, обійшовся аватар анімований і легендарний камуфляж. Господи, це такий космос. Пишіть, будь ласка, в коментарі, що ви стосовно цього думаєте. Сьогодні, 6 березня, у нас буде стрім по цьому танку, тому обов'язково заходьте. Ми там ще щось розіграємо, я думаю. Там або преміум пас, або золото. Подивимось, що буде краще до цього моменту. Тому що, всім дякую, хто дивився. Пишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього мого відкриття чи цього мого казино сьогоднішнього. Буду вдячний вам. Ставте вподобаєчки. Нагадую за наш Discord-сервер, телеграм-канал. Там першими з'являються новини по бліцу та цього YouTube-каналу, коли відео, коли стріми і так далі. Господи, я просто в шоці. Я пішов монтувати це відео, а вам бажаю гарного дня, вечора, ранку. На зв'язку.